Початок Другої світової війни. На території тодішньої Української РСР жили різні народи. Серед них і понад 2 мільйони євреїв, яким було непросто. Радянський режим ще задовго до Другої світової проявив антисемітизм, тобто нетерпимість і нетолерантність до конкретно цього народу. Та коли прийшли нацистські війська, стало ще гірше. Німецьке командування вигадувало табори, які діяли перед цим в Європі. Проте в Україні вони були таборами смерті. Представники Третього рейху масово розстрілювали євреїв на Волині, Поліссі та Правобережжі. Лише в Києві за 2 дні вересня 1941 року вбили майже 34 тисячі євреїв. І це без рахування дітей. Загалом же за час німецької окупації в Україні знищили понад 1,5 мільйони людей єврейського походження. Проте, не дивлячись на те, що євреїв переслідували, катували та масово знищували, вони й отримували свій захисток з боку українського населення та інших народів. І таких рятівників євреїв згодом у 50-60-х роках прозвуть праведниками світу. В Україні звання праведників світу мають понад 2,5 тисячі людей. Більше лише таки в Польщі, Нідерландах та Франції. Серед рятівників були звичайні люди, жителі міст і сіл, православні та греко-католицькі священники, українські націоналісти, комуністи, журналісти. На власний страх і ризик ці люди робили євреїв членами своїх родин, шукали їм нові документи, давали тимчасовий притулок, їжу, допомагали втекти від переслідування. Один з найбільш відомих рятівників євреїв на території України був Оскар Шіндлер, німецький підприємець, який захищав єврейських робітників свого заводу в Кракові та врятував понад 1200 життів від газових камер і таборів смерті. Іншим відомим українцем-рятівником є Михайло Ткач, який протягом війни врятував понад 200 євреїв, які переховувалися у лісі. Він організував для них підземну мережу сховищ та допоміг їм уникнути депортації до концтаборів. Водночас тисячі українців-рятівників євреїв досі залишаються невизнаними й невідомими. Серед них і очільник греко-католицької церкви митрополит Андрей Шептицький. Хоча, за свідченнями істориків, він керував операцією з порятунку більш ніж 150 єврейських дітей у роки Голокосту на заході України. Він не тільки давав накази переховувати єврейських дітей у монастирях, а й забороняв їх хрестити, щоб зберегти їх для єврейського народу. Однак, на жаль, були й ті, хто зрадив єврейських жителів України, піддаючи їх німецьким нацистам. Зокрема, відомо про діяльність української поліції, яка брала участь у масових розстрілах євреїв та доставці їх до таборів смерті.
2 лютого 2021 року Верховна Рада України на знак поваги до праведників народів світу та інших рятівників євреїв, які з ризиком для свого життя та життя рідних допомагали євреям уникнути терору нацистів у роки Голокосту, встановила 14 травня Днем пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. А от скільки саме євреїв залишилися живими завдяки українцям, невідомо. Проте їхні вчинки були показником гуманності та мужності в темні часи війни.